А там же тройки не было.
А, 48 минут, вы пересмотрите еще раз.
З самого ранку у осередку фракції «Європейська солідарність» у Житомирі кипить робота. Сьогодні тут приймають допомогу від фонду Петра Порошенка, а саме теплий військовий одяг.
В мішках військова форма, штани і тепла флісова кофта для наших військовослужбовців, для того, щоб їм було тепло і зручно.
Загалом отримано близько 2 тисяч елементів військового одягу. Депутати кажуть, для них принципово підтримувати наших захисників, адже кожен з них щодня ризикує життям заради кожного з нас.
Сьогодні ж для нас є основний обов'язок – це об'єднуватися і кожен на своєму місці виконувати свою роботу. Хтось ходить просто на роботу і платить податки від своєї зарплати, від своєї роботи. Хтось ходить і волонтерить, робить свічки, тобто діти збирають допомогу. Кожен від себе робить те, що може.
Депутати кажуть, розпочали допомагати з 24 лютого і з того дня не зупинялись ні на день, аби забезпечити військових усім необхідним.
Ми згуртувалися як одна родина і допомагали саме тут, в місті Житомирі. Ми допомагали спочатку продуктами харчування, то був і бензин, і були це теплі речі, це були кип'ятильники. Тобто все, що було потрібно, ми намагалися допомогти.
Зараз благодійники займаються сортуванням отриманого одягу та вже найближчим часом особисто передадуть військовим.